Сьогодні поговоримо про такі стани, коли не хочеться нічого робити, коли хочеться просто влягтись кудись на диван і навіть ні з ким не спілкуватись. Я впевнена, що у кожного з вас бували періоди, коли відчуття таке, що немає сенсу навіть жити, що ти не знаєш, що тебе може порадувати, тому що таке відчуття, що тебе не радує нічого, навіть спілкування з близькими, все таке стає якимось прісним, ніби ти розумієш, що ти любиш своїх рідних, вмирати ти не плануєш, але немає яскравих відчуттів, іскри нема, натхнення нема. І в такі періоди ми часто відчуваємо те, що називається депресія або депресивний стан. В своєму житті я дуже багато разів відчувала ось ці стани, коли тобі нічого не хочеться, ти не знаєш, що тобі робити. І я не знаю, для чого це в мене відбувалось багато разів. Можливо, для того, щоб записати це відео і допомогти тим, хто прямо зараз страждає. Чую багато історій навколо себе, от прямо зараз там одні говорять, інші говорять, у того депресія, у того депресія, той нічого не хоче, той не знає, ким йому бути, чим йому займатись. Навіть чула таке, там один молодий хлопець є в мене знайомий, який вмикає на ніч якісь фільми, що-небудь, він не може заснути в тиші, тому що в нього дуже сильна тривожність. Таким чином люди заглушають всі ці відчуття. Щоб цього не було, я хочу поділитися своїми думками з цього приводу, як в мене відбувалось це, як я виходила з таких станів, як я повертала себе до нормального життя. Найперше, про що ви повинні пам'ятати, це те, що потрібно зайнятися якимось рухом. Це може бути спорт, може бути прогулянки, можуть бути якісь заняття малюванням, е- співами, чим завгодно. Потрібно почати діяти, тобто фізично, на фізики почати щось робити. Якщо просто лежати і далі скролити стрічку, від цього буде ставати гірше. Від передозу інформацією, а там інформації дуже багато, ви знаєте, особливо зараз є в нас і війна, і новини, і там просто в людей відбувається багато що. Часто в інтернеті можна прочитати не про те, як народились якісь котики чи собачки, а все там на негативі побудовано. Ми, звісно, туди починаємо тицяти.
Я знаю, я це проходила. Такі стани апатичні, такі стани, коли не хочеться нічого робити, вони бувають різні. Є довготривалі і є короткотривалі. Довготривалі – це ті, які вже, знаєте, затягнулися, ті, які вже місяць, а то й більше, і людина ніяк не може вилізти. Оце вже тут потрібно щось робити більш інтенсивно. Короткотривалі – це такі стани, коли ти просто не з того, не з сього прокидаєшся зранку і таке відчуття, що немає сенсу жити, ти не хочеш нічого робити і взагалі не знаєш, що тобі робити. І в такі моменти, коли в мене бувають такі дні, перше, що я собі говорю, це те, що це не назавжди. Цей стан скоро пройде. Це потрібно пам'ятати, тому що в момент того, коли ви відчуваєте якесь таке от відчуття всередині, що ти не знаєш, для чого ти живеш і на що воно тобі треба, і в цей момент ти не можеш собі дати раду от одразу. Але оця думка, що це ненадовго, ось зараз, буквально скоро, це скінчиться. Воно мені дає якусь жагу до того, щоб жити. <laughs> Дає просто тупо надію, що скоро все скінчиться і все буде знову яскраве, і все мені буде знову подобатись, і я буду знову хотіти щось робити. Я такі стани називаю не депресією, тому що мені це слово не подобається. І це слово не веде до якогось конструктиву. Чесно кажучи, коли я таке слово навіть називаю, мені одразу вже ну, якось так недобре всередині. Я це називаю обнулення. Тому що я знаю, що а, цей стан, він дійсно діє як обнулення. Вони нам потрібні. Потрібні для того, щоб зробити переоцінку. Зробити переоцінку того, як ви живете, чим ви займаєтесь. Щоб ви відчули цю переоцінку, вас, нас, мене потрібно погрузити в такий стан, коли тобі нічого не цікаво, нічого не хочеться. І в такий момент ми, як правило, менше тратимо енергії, щоб діяти, тому що коли ми діємо, наприклад, займаємось бізнесом, у нас там все на мазі, і ми на натхненні щось робимо, робимо, в нас немає часу полежати, задуматись про щось і просто заспокоїти оцей потік. Коли ми знаходимося в стані обнулення, ми можемо влягтись на диван, ліжко і просто навіть подумати про те, а що мені подобається, а що б я хотіла ще зробити в цьому житті, А що мене може надихнути? Що мене може змотивувати? І в такі моменти найголовніше, про що я пам'ятаю, що, по-перше, це скоро закінчиться, а по-друге, якщо я не можу щось аналізувати зараз, то тоді я переключаюсь на роботу тіла. Треба заставити своє тіло рухатись, кудись піти. Якщо у вас, в принципі, така робота, ну, пов'язана вона з діяльністю тіла, і ви постійно рухаєтесь, можливо, в вашому випадку потрібно навпаки лягти на диван або на ліжко, виспатись, просто дати своєму тілу виспатись, або просто полежати, подивитись у вікно, подивитись на стелю, просто полежати. І в, в такому стані ви можете прийти до ресурсу. Не підганяйте себе, дайте своєму тілу пройти ось ці етапи. Можливо, вам зараз потрібно погрузитись в це. Головне, що я хочу сказати, не треба е, дивитись негативні новини. І давайте ми зараз розкриємо найголовніше, що я хочу сказати. Вийти з депресивного стану можливо, але є останнє ключове, яке в цілому допоможе швидше вийти з цього стану. Ми вже проговорили про те, що потрібно діяти, або якщо ви дуже дієва людина, то потрібно прилягти, вимкнути всі новини і пам'ятати, що це пройде. І ось останнє, найголовніше. Нам потрібно зрозуміти причину, чому ми потрапили в депресивний стан обнулення. Найчастіше в апатичний стан потрапляють люди, які йдуть не своєю дорогою. Вони обрали чийсь шлях або шлях, який нав'язаний соціумом. Наприклад, людина любить малювати, а вона пішла працювати в магазин, наприклад, продавати щось, не малює, тому що не знає, як заробити на цьому грошей. І пішла в магазин продавати щось. І якийсь певний період ми на ентузіазмі, поки там якась зарплата йде гарна, ми можемо так працювати, працювати, все добре. Але в якийсь момент ми розуміємо, що все, що ми вже так більше не можемо. І тут часто люди навіть не задумуються про те, що це відбулось тому, що ну, ця людина пішла не своїм шляхом. Буває таке, що людина дуже сильно хоче реалізуватись у фінансах, в бізнесі, вона це все робить для того, щоб це відбувалось, а її душа хоче відносин. Її душа хоче просто познайомитись з якоюсь гарною людиною і побудувати сім'ю. Також буває це, коли ми, наприклад, думаємо, що ось зараз я ще рік-два попрацюю, зараз я буду все робити, мене помітять і в мене все вийде, в мене буде вища посада, в мене буде вища заробітна плата, ось ще трошки, ще трошки потрібно попрацювати.
І людина там рік, два, в когось буває навіть більше, забиває на свої якісь внутрішні бажання, якісь свої е, хотілки, як називають. Приходить час, що душа її розуміє. Знову вітер підійня... підійня. Господи, у мене з українською все дуже-дуже добре, я намагаюсь. Вітер піднявся. Це значить, що ми з вами на правильному шляху. Ця людина забиває на всі свої внутрішні бажання, і душа розуміє, що мене не чують. І просто в якийсь момент людина така: в мене ж все добре, в мене вже і гроші є, і все є, що я хотіла, а в неї бац, і немає бажання навіть жити, немає бажання ні на що. Гроші є, а жити не хочеться. Таке теж буває. Щоб так не було, найперше лікування всіх депресій – кожного дня, кожного разу задавати собі питання: а що я хочу відчувати в цьому житті? Саме відчувати, що я хочу відчути. Не те, що я хочу сто тисяч доларів щомісяця і будинок, і там, не знаю, подорожі, сім'ю, чоловіка, дитину. Що я хочу відчувати. Хтось може дійсно хотіти подорожувати, але хтось подорожує, щоб подивитись на гарну архітектуру. Хтось подорожує, щоб повідпочивати в розкішних готелях. Хтось подорожує, щоб спробувати національну їжу різних кухонь світу. Подорожує, щоб поспілкуватись з різними людьми, подивитись, а як вони живуть. Подорожувати теж можна з різними цілями. Важливо задавати собі питання, що я хочу відчувати в своєму житті. Наприклад, зараз про себе, що я можу сказати. Я хочу відчути комфорт від нашого нового будинку. Я просто хочу відчути ось цей комфорт, коли твій будинок такий, як тобі подобається, коли ти зранку виходиш з чашкою кави, і в тебе в дворі викладена плиточка, і ти босими ногами виходиш туди, а там далі в тебе газончик такий м'якесенький, і ти просто йдеш цими босими ногами і спостерігаєш над сходом сонця і думаєш, так, сьогодні я займусь там такими справами, такими справами, просто обдумую щось. Розумієте, про що я зараз? Зараз я не просто вам розказала а, про те, що я хочу, я розказала про те, що я хочу відчувати. І от у вас є якась мрія, яку ви там далеко засунули кудись, але ваша душа хоче відчути щось. Ну, наприклад, в мене є одна така історія, це історія нашого знайомого. Він дуже хоче відчувати себе, як він їде на мотоциклі. Я впевнена, він прямо уявляє, як він їде на байки, як йому вітер роздуває волосся, як він в цьому шлемі, екіпіровки.
Але він собі не дозволяє цю мрію. Він говорить: ні, байк – це круто, звичайно, але якщо в мене з'явиться сім'я, діти, куди, байк, дружина, треба ж, ну, якби сімейне авто. І виходить, душа його хоче байк, а він думає раціонально, типу, типу раціонально, але ось це раціонально приводить цю людину в ту точку, де ми стоїмо і думаємо, я вже не знаю, що я хочу, бо все, що я хочу, нераціонально, а те, що раціонально, я не хочу. Ну і що мені робити? І отут починається оцей депресивний стан. Щоб з нього вийти якомога швидше, потрібно собі почати дозволяти ось це нераціональне. Зараз вам здається, це нераціональне, але, як говорять, в життя інші бувають плани. Наприклад, якщо цей знайомий купив би собі байк і почав на ньому їздити, можливо, він би зустрів дівчину, яка теж дуже сильно захоплюється їздою на байках. Вони би створили таку діджитал молодіжну сім'ю і, ну, з часом, звичайно, вони там могли б розбагатіти, купити собі ще й машину для того, щоб там дітей своїх возити. Це наприклад. Але він собі не дозволяє цей байк і цим самим заганяє себе в депресію. Це реальна історія. Якщо подумати, то в кожного з вас є якась така мрія, яка здається нераціональною, і багато б хто сказав, що та ні, не треба це робити, треба робити ось так, як ми говоримо, бо в світі у нас в соціальному прийнято по-іншому робити. І ті сміливці, які роблять так, як їм говорить серце, в них немає цих таких депресивних станів, тому що вони втілюють в життя свої мрії, і кожна мрія притягує до них все більше і більше гарних якихось подій, людей, і їхнє життя якби розквітає. А ось ті люди, які не дають собі, не дають волю оцим своїм мріям. У когось може бути абсолютно нормальна маленька мрія, просто піти з подругами попити каву. А вона, наприклад, мама п'ятерих дітей і п'ятьох дітей, і вона не дає собі цього, бо хто ж посиде з дітьми. А можливо, якби вона попросила сусідку, та сусідка би посиділа. Але ця мама може там думати, ой, а, не справиться моя сусідка, не зможуть, а я тільки вийду за двері, будуть мені одразу дзвонити. Або просто є дуже тривожні мами, які просто не можуть залишити своїх дітей на когось. В них просто якась паніка починається. Але від того, що вони їх не залишають на когось, в них починається депресія. А депресивна мама для дітей – це найгірше, що може бути, тому що вона починає зриватись, вона починає кричати, і якби я її розумію, тому що вона не реалізована.
Тому подумайте про це. Потрібно реалізовувати свої маленькі мрії. Якщо у вас є якась велика мрія і ви поки що не знаєте, як її реалізувати, ну, наприклад, поїхати на Балі, і у вас немає на це коштів. Почніть її реалізовувати хоча б просто з того, що ви сядете в авто і поїдете в сусіднє село, місто. Якщо ви почнете по краплиночки втілювати ось ці всі моменти в життя, які ви мріяли, які ви відсовували, відкладали, тому що це нераціонально, тоді поступово до вас почнуть приходити нові люди, нові знайомства, нові ситуації, і ваше життя поступово почне виходити з цього стану. Бувають ситуації, коли у вас обнулення, ну таке короткострокове, і це не називається депресія, це просто коли ви живете на максималках, постійно щось втілюєте, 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 тіло хоче відпочити. І в такі моменти у нас може бути такий стан якийсь, хочу побути сама, полежати, щось нічого не цікаво, нічого не хочеться. Тут треба просто дати організму вип-, виспатись, вилежатись, і тоді ви знову встанете і будете активні. Ну, люди, які живуть по своїм біоритмам, вони це все відчувають і їм навіть не потрібно про це говорити. Якщо ви ще поки не живете по своїм біоритмам, то просто знайте, що дуже важливо, по-перше, діяти, бо як ми довго-довго лежимо і в депресіях, то ця депресія як сніжний ком тільки збільшується. По-друге, потрібно дати собі втілювати в життя маленькі радощі. Почати з маленького і поступово проходити до більшого, більшого. Бо якщо ви хочете, наприклад, їздити на байки, а ви собі це не даєте, то ваша душа не просто так бажає цього байку. Щось для вас там є. Саме для вас, ну, якщо ви цього хочете, там може бути якийсь, якесь зростання, там можуть бути нові знайомства, нові інсайти. Можливо, цей байк вас приведе зовсім до іншого життя. І таке теж буває. Тож важливо слухати свою душу. І коли ми в потоці, коли ми її слухаємо, то депресивні стани, вони якби нас обходять стороною. Або якщо воно й приходить, ну таке там на день, на два полежав, і потім знову егегей, щось потрібно робити, діяти. Особисто в мене часто приходять такі стани, коли я багато думаю, багато листаю стрічку, багато дивлюсь на інших авторів, там, наприклад, інших каналів, що вони розвиваються, щось роблять, а я ось там нічого не роблю, і тоді я можу себе заганяти в такі стани. Але тільки мені варто встати, підняти свою красиву п'яту точку, і в моєму житті починають відбуватись якісь події, які мене приводять до того, що в мене починає все рухатись, починає розквітати.
Тож подумайте про це. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисне. Після кожного обнулення буде підйом, і він буде навіть більший, ніж до того був.